Коли увесь світ проводив в інтернеті вільні години, пропоную вашій увазі рецепт від Галини.
Ділюся з вами рецептом смачного закусочного торта з листкового тіста. Беремо один кілограм листкового тіста, ділимо на два листа і випікаємо коржі. Готові коржі ділимо слоями. Для начинки нам потрібно варені яйця, голландський сир і ковбаса. Готовим соус з майонеза, чесника і кропу. Перемащуємо торт слоями. Намащуємо спочатку соусом. На шар соуса ставимо сир, розкладаємо по всій поверхності. Перекриваємо наступним коржом і знову змащуємо соусом. Наступний шар кладемо тертими вареними яйцями і зверху накриваємо знов коржом. Наступний шар змащуємо соусом і на нього викладаємо ковбасу. Знову кладемо корж, намащуємо соусом і на нього викладаємо тертий сир. На наступний слой змащуємо соусом і викладаємо ковбасою. Накриваємо коржом і посипаємо окрошкою. Кладемо в холодильник настоятися на дві години, а після того смакуємо. Смачного вам!